Привіт, друзі! Сьогодні 27 квітня і я <laughs> нарешті відкриваю грибний сезон. Я хочу спробувати знайти весняних грибів. Я вже так сильно скучила за грибами, що приїхала до лісу такого гарного. Трошки болота тут, але нічого, я все одно буду пробувати десь зайти. От, поки, як завжди, по німецькій традиції в ліс заходимо по асфальту, а потім мені туди направо, десь зараз я буду шукати нормального заходу. Коротше, друзі, я вже так скучила за тими <laughs> грибами, що передивилась свої власні відео всі. Ви розумієте, це вже, мені здається, якась клініка. Напишіть мені в коментарях, хто лікується така любов до грибів чи ні. Тому зараз будемо гуляти, щось шукати, щось намагатись знайти по грибочках. Цього року клімат якийсь він трошки дивний, взагалі погода дивна. І кажуть, що в Карпатах вже люди знаходять гриби, навіть білі гриби. Тому я хочу зробити дослідження тут і подивитись, чи є в весняному лісі якісь їстівні грибочки. Ну і, звісно, запрошую вас з собою на таку прогулянку. Буду вам все показувати і розказувати. Друзі, я вже задоволена, якщо чесно, я так давно не була на природі. І навіть якщо я взагалі нічого не знайду, я все одно вже задоволена, тому що просто побувати в весняному лісі, ну це супер класно, як на мене. І просто такі аромати, на жаль, камера вам того не передає. Все таке свіженьке, зелененьке. Пам'ятаєте, ми бачили цей ліс таким золотавим востаннє. Я вже була тут того року. А зараз він такий свіжий, такі аромати хвої перемішуються з чимось, що квітне. Хоча я не бачу нічого, що квітне, але відчуваю аромати. О, це так класно. Пташечки співають. Послухайте. Яка краса, так? Одразу настрій класний. Одразу, ну, взагалі все класно. <laughs> Пішли шукати. Яка соковита, чудова папороть. Мені одразу нагадує Карпати вона. Казки і легенди Карпат. Одразу мені отак просто, як тільки бачу папороть, у мене такий асоціативний ряд. Не знаю чому. Мені взагалі вона, ну, з Івана Купала, звісно, асоціюється зі всіма такими святами.
Ходжу, брожу, аромати просто розривають мені ніс. Реально, я не можу зрозуміти, що так пахне тут. Я не бачу жодної квітки, ну, знаєте, там квітучого дерева чи щось такого навкруги. Але таке враження, що я в якомусь, ну, такому садочку з якимось, ну, не вишнями, а я навіть не знаю з чим. Як бузина, якщо ви пам'ятаєте, як пахне бузина. Такий різкий-різкий аромат. Такий він прям розриває носа, я не знаю, як то по-іншому сказати. І отут такий самий аромат. Я не дуже розумію, що то так може квітнути, бо я його не бачу, чи може це якісь, знаєте, там бруньки, чи бувають такі, як, я не знаю, такі, ну, на деревах такі довгенькі, то ніби бруньки, не бруньки, як от на волошському горіхові, наприклад, може щось таке. Але тут все одно дуже класно. Дивіться, яка кора. Така прям такими частинами. Як якийсь ящер такий. Якась сосна чи не знаю що, просто така цікава кора, що прям, ну як динозавр, <laughs> коротше кажучи. Для мене цікаво виглядає, не знаю, як для вас, може, максимально звично. Дуже багато листя жовтого знизу. І так трошки, знаєте, дисонанс, тому що як ніби весна і не весна одночасно. Все хрумтить, такі листочки хрумтять, як ніби осінню, а навкруги все зелене і таке свіже-свіже. Шукаю грибочки. Я знаю, що можуть бути зморшки, точно би мали бути, бо я того року збирала в Карпатах. І чисто теоретично тут мають бути строчки, якраз котрі в Карпатах не дуже ростуть. Вони відрізняються і мають, ну, такі більш делікатесні рахуються грибочки, ніж зморшки, тому що зморшки вони там ще треба розбиратись, які їстівний, які не їстівний. Хотілося б знайти. Знайшла якісь такі здоровенні лопухи. Грибасті лопухи. Я вже за зиму позабувала вщент, що як зветься правильно. Я пам'ятаю, що мені писали щось за ті гриби. Але мені здається, не за сині. Ці якісь такі сині, з такою червоненькою кайомочкою, знаєте, такі, як ніби на платічку такому. І одне на дереві прямо росте. Я знаю, що люди такі гриби їдять, подібні. Не знаю, чи такі, чи не такі.
Я такою кваліфікацією <laughs> не володію. Але показати цікаво все одно. От таке воно знизу. Там якісь комашки живуть вже. Так, що там воно фокусується? Я надіюсь, щось видно. Дуже гарний колір. Ну, як на мене. Дуже складний такий цікаве поєднання кольору. І отак от росте на самому дереві. Бачите, багато внизу і один трошечки вище. Дуже багато повалило за зиму дерев. Я тут була декілька разів і спокійно проходила, нічого не було. Тут просто таке враження, як був якийсь вітролом чи щось таке. І вони чомусь вже такі сухі. От, і, ну, для мене це дивно. Я не думала, що тут є такі вітри, щоб, ну, я якось не бачила, щоб такі потужні прям вітри були. От, щоб так сильно поваляло дерева. Поки ніяких ознак строчків чи сморчків я не бачу. Але нічого страшного, я все одно буду ходити шукати, тому що я ж прекрасно розумію, що грибничку треба виходити, як кажуть грибники. Треба 1, 2, 3 рази приїхати, іноді навіть пусто. Але ходити, дивитись, роздивлятись, і ти свою грибничку знайдеш в різних місцях. І для кожного гриба свій час і своє місце, як то кажуть. Тому нічого, все одно для мене це насолода, такі прогулянки. А дивіться, друзі, як цікаво квітне мох. І він такий аромат має сильний. Так як сильні якісь парфуми такі. Одеколон якийсь навіть, не то, щоб парфуми. Перше таке бачу в житті, якщо чесно. Яка файна кропивка молода. Я зараз трошки собі наскопу, знаєте? А ви собі робите борщу з молодої кропиви, зеленого, з яєчком вареним. То таке смачне. З дитинства ще то пам'ятаю. Ой, вже починаються кульбабки.
До речі, я читала, що є дуже смачне варення з кульбабок люди варять. Якщо ви колись робили, будь ласка, поділіться зі мною рецептом в коментарях. Або, може, хоча б їли, чи воно дійсно смачне, я тоді так пошукаю десь рецепт. Ну, десь хвилин 20-25 я походила лісом, пороздивлялася і вийшла на таку доріжку. І знаєте, що я вам скажу, друзі? Перша моя помилка. Це моє взуття. Тут досить, мокро і досить брудно, а я, бачите, в кросівках, як завжди. Я не знаю, щось не можу ніколи вгадати з тим взуттям. А треба було таки брати чоботи резинові, йти в чоботах. А я якось так, знаєте, подумала, восени ніби в чоботах така асоціація у мене була. А навесні наші мені чоботи, класно піду в кросівках. Але я багато де не можу пройти. От. Тут навіть, он, бачите, очерета повиростали, така вологість висока. Ну, не просто вологість, там якісь трошки болото. Ліс весняний просто неймовірний, просто чудовий. Але я наступного разу обов'язково правильно взуюся. І тоді ми з вами ще більш цікаві місця підемо. Бо я там, наприклад, такі болотняні квіточки бачила, хотіла би вам зняти, показати гарнесенькі. Але не можу, бо я зараз повністю промокну та й все. Ну нічого, зараз от цього перехрестя трошки дійду. Такі гарні велетні дерева тут над ним зібралися купку. І піду десь направо. Там мають бути більш піщані ґрунти. І я би хотіла там знайти все ж таки зморшки чи щось таке. Я так розумію, що на саркосцифу я вже, мабуть, запізнилася, бо я на неї теж розраховувала, але навіть натяку на неї не бачу. Мабуть, вона все ж таки більш ранішня, треба було раніше їхати. До речі, друзі, хотіла вам розповісти, що у мене з'явився другий канал. Багато людей в коментарях мене питало, ну от нема сезону, а їм би хотілося ще трошки зі мною десь погуляти. От. І я вирішила зробити і другий канал, в котрому я просто роблю такі прогуляночки собі по цікавим якимось симпатичним місцям, що мене зацікавило, і розповідаю про них, якщо щось знаю, якщо не знаю, то просто свої враження чи щось таке. Ну, така просто собі прогулянка, знаєте. Якщо вам цікаво подивитись, ну, такий контент, погуляти зі мною, ще не тільки в гриби сходити і в ліс, а сходити на якусь архітектуру, подивитись, на якісь симпатичні місця цікаві, то, будь ласка, підписуйтесь, канал називається «Що вже є», і посилання на нього я залишу під цим відео.
Я старалась туди знімати, як, ну, щоб було людям цікаво, але, на жаль, там взагалі немає зараз переглядів ніяких майже. І якось трошки руки від того опускаються, тому якщо ви хочете мене підтримати, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь, будете дивитись там прогулянки, писати коментарі, може якісь зауваження, може якісь рекомендації, чи, наприклад, побажання, куди б вам хотілося, щоб я з'їздила і показала вам ту чи іншу місцевість. Мені було б цікаво так з вами спілкуватися. Якщо вам теж цікаво, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Я дуже радію кожної вашій реакції, кожному вашому лайку. І завжди кажу, що мої підписники, вони дають мені неймовірну кількість цікавої інформації про гриби, про як їх збирати, як готувати. І мені здається, що також дуже багато цікавої інформації ви могли зі мною і з іншими людьми поділитися і про якісь симпатичні, прикольні місця. Тому, кому цікаво, запрошую на свій другий канал. Підписуйтесь і будемо гуляти разом не тільки в гриби, але й в якісь парки, цікаві місця. Дивіться, друзі, яка цікава історія. Це гостролист. Я думала, ягідки оці зберігаються лише, ну, взимку не переживають, як ніби вони осінні ягоди, але один кущик, на ньому ягідки, чимало ягідок, до речі. І отут одразу поруч вже бруньочки такі файні, бутончики, з котрих буде він квітнути. Так, ану фокусуйся мені. Боже, яке вредне, це страшне. Ох, як гарно, так? А отут сусідній кущик, він же квітне, зараз я вам покажу. О, дивіться. Теж такий аромат у нього цікавий. Вже квітне. Квіточки так близенько-близенько до центрів, я не знаю, як то правильно назвати, ну, того місця, де листочок кріпиться. О, дивіться, яке воно цікаве. Дуже багато пильци розкидає. І цікаво, як ми можемо спостерігати в один і той самий час одну і ту саму рослинку в трьох станах. Квітне, збирається квітнути і ягідки. Прикольно? Це взагалі прикол, як на мене. <laughs> В таку якусь місцину я зайшла. А все із-за чого? Я здалеку побачила, бачите, там вдалині, отам от, якісь симпатичні жовті кусти. І так мені стало цікаво на них подивитись, що тут так файно квітне жовтесеньким, що я вирішила шукати грибочки, котрих взагалі, до речі, нема, в тому напрямку. Тому пішли подивимось, що там є. Що тут так квітне.
Пташечки мені співають. Трошки є підозра, що я туди не пройду, бо ця травичка росте там, де болото. А я ж в цих своїх кросівках, і он, мені здається, очерети, і навіть щось типу комиша, щось таке, да? Старого. Ну, я спробую. Я ж маю вам показати, що то за такий жовтий кущик. І сама подивитись. Ой, аби тільки не збитись, було б ще добре. Так, це болотняні кочки. Між ними вода. Між ними вода. Зараз буду я стрибати, як зайка. Але дуже цікаво. Ось, бачите, я бачу ті кущики. Зараз я спробую наблизити. О, он вони, он вони. Один, другий, третій. Хочу добратися. Ладно, пішла пробувати. Бачите, це камиші старі. О, як вони лізуть. А як горять? Ого-го. <laughs> Таке воно прикольно, збільшується у розмірі в таку кількість раз, як якась солодка вата. Я, коротше, вже мокну, але все ще намагаюсь до кущиків дістатися. Трошки мене, знаєте, що так я собі подумала, аби тут зміюка ніяка не жила. Бо в чоботах зі зміюкою зустрітись якось ніби поприємніше, ніж в кросівках низьких. Ну, і тому навіть і не знаю, що робити. Ладно, буду стрибати далі. Ой, ну, коротше, нічого в мене не вийшло. Вийшло тільки ноги намочити. Причому обидві. Ой, ще спробую з тої сторони обійти, то я там так заплуталась, коротше, вже почала падати. Це як завжди. Знаєте, дурному не скучно й самому, як то кажуть. Коротше, спробую з іншої сторони якось зайти. Якщо ні, то ні, вже тоді візьму чоботи і приїду сюди ще раз. Послухайте ліс, друзі, як він до нас говорить. Що, друзі, таки дісталася до жовтих квіточок. <laughs> Що не зробиш, якщо дуже цікаво. Зараз будемо дивитись з вами, що є. Але загалом як гарно, так? Таке небо, тут схил, до речі, ви бачите, тут такий добрячий схил. От. Які симпатичні кущики. Жовтесенькі. Весна прекрасна пора року. Будь-яка пора року прекрасна, але весна це щось, для мене це щось окреме і неймовірне. Що це хоч таке? Квітне.
Хтось знає, ні? Пахне! Йой-йой-йой. Як малюсінька орхідейка, та? Бачите, яке воно цікаве? Як багато тут цих кущиків. Ось. І ось. На схилах ростуть. Зараз я дуже зрозуміла, що дуже сильно скучила за горами. Дуже хочеться в гори піти. Ставте мені, будь ласка, багатєнно лайків. Тоді, може, я назбираю грошей, щоб поїхати в гори. <laughs> Там будуть і білі, які хош. О, як класно. Ось я, до речі, і піщані ґрунти знайшла, а грибів не знайшла. Чому ніяких? Ну просто взагалі нуль. Цікаво, що мені, по-перше, казали друзі з Карпат, що знаходили два білих на хвилиночку. У квітні місяці в Карпатах, в високогірних селах ще лежить сніг. Ну, в селах, може, ні, але в горах на вершинах точно є сніг. А нижче трошки, оце друзі сказали, що знайшли два білих гриба. Я, чесно кажучи, була шокована. Чекаю від них фотодоказів. А, який слимачок симпатичний. Чи не дуже, навіть не знаю. От. І ще одна дівчинка казала мені, що вона з Полтави сама, і вона в Полтаві знайшла підберізника. Я не знаю, з чим то пов'язано. Чи з тим, що так тепло було, чи я не знаю, що це якась аномалія, може, це якісь прикмети, що не дуже добре, тому що я знаю, що з грибами не дуже добрі прикмети зазвичай. От. Але цікаво, тому я прийшла теж дивитись, думаю, може, вже всюди так гриби ростуть, але щось нічого нема. І йшла, йшла, і дивіться, друзі, що в лісі знайшла. Я не знаю, чи вам так же видно, як мені добре. Це сліди. Я так собі думаю, бачите, ось ще один. Ось ще. Ще. Це косуля. Такий малесенький, ну не олень. Коротше, мама Бембі. Щоб так зовсім було зрозуміло. Я так рахую, що це косуля. Хто розбирається в слідах, ви мені скажете. От я трошки здалеку зніму, може так краще видно. Бачите, багато слідів косулі.
І я так, знаєте, навіть трошечки піднапряглась, тому що я сама тут ходжу. Я якось тут не розраховувала на ведмедів карпатських. Але тут оці олені є. Ну, олень мені нічого не зробить. Але я так собі подумала, що, мабуть, треба почитати трошки, що тут ще є. Бо я ходжу, і тут такий цікавий ліс, що людей немає, я нікого не зустріла. В самому-самому початку бачила одного хлопа, а так взагалі нікого не зустріла. Хоча машини чую, то може вони вже позвикали, ті косулі до машин. Тут всюди машини чути, тут немає тихих лісів, тихих місць взагалі. І я так трошки, знаєте, піднапружилась, але нічого. Треба трошки вивчити матчасть, як то кажуть, перед тим, як кудись їхати. Ну що, друзі мої дорогенькі, коротше, 2,5 години пройшло. Я ходила, ходила і вверх, і вниз, і в піски, і куди хоч, і там, де повалені дерева, і там, де нема повалених дерев. І результат нульовий, на жаль. Грибів я не то, щоб не знайшла, я навіть ознак грибів не знайшла. Бачите, тут все не так, як в Карпатах. Тут треба ще досить ретельно розбиратись, чи взагалі тут все росте, чи не росте. Навіть і не знаю. Отак от. Тому, друзі, якщо вам цікаво подивитись зі мною прогуляночки просто по гарним, класним місцям, підписуйтесь на мій другий канал, що вже є. Тому що, бачите, грибного сезону в Німеччині поки нема, і порадувати вас хоч якимось цікавинками, грибочками я, на жаль, не можу. От. Якщо я буду бачити, що там, ну, вам то цікаво, пишіть в коментарях, чи цікаво вам такий формат прогулянок. І якщо я буду бачити, що вам подобається, то, звісно, для мене це буде стимулом, і мені теж буде цікаво з вами гуляти, для вас знімати, будемо десь їздити, може, в якісь сусідні країни, може тут, там вже як піде. От. Все залежить від вас. Я надіюсь, що ми з вами все ж таки будемо гуляти всі сезони, не тільки осінній грибний. Тому що все ж таки, на жаль, грибний сезон він досить малесенький. Тому сильно багато не нагуляєш грибний сезон.
Ось так ось. Ну що, я була дуже рада вас бачити, як то кажуть. З радістю побачу вас в коментарях. Пишіть, будь ласка, мені побільше ваших цікавих ідей, ваших якихось, може, досвідом, може, в чомусь ви поділитесь, може, хтось мені, хто живе в Німеччині, розкаже, де він збирає гриби, чи збирає він взагалі весняні гриби. От, і може я теж чомусь ще навчусь. Ну, я точно від вас навчусь чомусь доброму, але поки бачите, що я щось не знаходжу нічого. Ну так буває, нічого, так буває. Наступного разу буде більше. Мені все одно було цікаво з вами гуляти. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.